У середині минулого століття це було пожежне депо, згодом кінотеатр «Планета». А за рік-другий споруда має перетворитися на сучасний мультифункціональний простір. Агенція муніципальної нерухомості оголосила тендер на розробку проєкту реставрації візитівки Хмельницького.
Наразі буде розроблятися проектна документація. Це дуже серйозний об'єкт, це культурна спадщина, тому задіяні дуже багато фахівців, і архітектори, і будівельники, і проєктанти, тому що дуже відповідальні і серйозні процеси мають відбуватися на об'єкті. Маємо зберегти автентичність і культурну спадщину зберегти для наших нащадків.
Виготовлення проєктно-кошторисної документації, відповідно до якої і відбуватиметься капітальний ремонт, а фактично порятунок цієї споруди, коштуватиме трохи більше трьох мільйонів гривень. Сплатить за розробку проєкту агенція. Він має бути готовий до першого червня наступного року, але очікують, що це станеться раніше. Після цього шукатимуть донорів чи грантодавців, які профінансують реставраційні роботи.
Сподіваємося, що до кінця цього року зможемо зробити проектну документацію і вже наступного року подаватися до різних, переважно європейських фондів для того, щоб залучити то фінансування. А вже після того, відповідно, і розпочнуться роботи. Ми прекрасно розуміємо, що об'єкт дуже складний, об'єкт культурної спадщини, реставрація – це затяжний і довгий процес. Але насправді його треба починати. Його треба починати, не дивлячись на те, що зараз війна, його треба починати, шукаючи кошти з позабюджетного фінансування.
Нагадаємо, будівля на Подільській тридцять дев'ять стала комунальною власністю громади лише влітку минулого року. Дісталася вона місту із серйозними пошкодженнями.
Усунули підтоплення підвалів, замінили каналізацію, зробили водовідведення. Цього року спільно з орендарем замінили перекриття вежі, там вже більше не затікає. Тобто всі основні роботи, які можна було виконати без капітальних реставраційних робіт, ми виконали.
На початку цього року у міській раді показали попередню візуалізацію і концепт-дизайн будівлі, над яким працювали спільно із архітекторами. Призначення споруди має змінитися повністю.
Ми плануємо зробити мультимедійний простір, де буде і кінотеатр, і кав'ярня, і музей, і зали для наших громадських організацій, різноманітні дитячі простори. Також буде вежа, де будуть проводитися екскурсії для мешканців і гостей міста Хмельницького.
Кінотеатр «Планета» зачинений з дві тисячі двадцять другого року. Зараз у будівлі ще працюють кілька орендарів, які підписали договори у попередні роки. Допоки не стартували реставраційні роботи, вони зможуть продовжувати свою діяльність, кажуть в агенції муніципальної нерухомості. Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.